Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо одну дуже цікаву формулу, яка безпосередньо випливає з інтегральної теореми Коші. Це інтегральна формула Коші. Ми присвячуємо цій формулі спеціальну лекцію, тому що вона дуже важлива для подальших наших міркувань. І так, в чому полягає ця теорема? Припустимо, що G – це певна замкнена область в комплексній площині С. І в цій області ми розглядаємо певну підмножину, теж область D, з границею, якою є контур L великий, який пробігається в додатному напряму, тобто проти годинникової стрілки. Припустимо, що наша функція G аналітична в області G, що наша функція f від Z аналітична в області G. Ну, чому ми беремо більш широку область? Ну, для того, щоб функція була аналітична не тільки в області D, що лежить всередині контура, а ще й на, в точках самого контуру. Ми пам'ятаємо, що для аналітичності треба мати, е, треба мати е, певний окіл е, точки, в якому функція буде аналітична. Значить, для точок контура L цей окіл буде заходити в область G, тому треба, щоб десь близько від, е, за межами цього контура функція теж була аналітична. Для цього ми розглядаємо область G, яка охоплює нашу область D разом з її границею. Так ось, таким чином можна сказати, коли функція аналітична в області і на її межі, то для кожної точки Z нуль яка лежить всередині цієї області, значення функції можна записати у вигляді ось такого інтегралу. Одиниця поділити на два пі, інтеграл від функції f від z поділити на z мінус z нуль по контуру L. Оцей кружечок показує, що це є контурний інтеграл, тобто інтеграл по замкненій кривій. Це і називається інтегральною формулою Коші. Це і називається інтегральною формулою Коші. Що цікавого в цій інтегральній формулі? Ось дивіться, ми розглядаємо значення функції, яка лежить, яка в точці, яка лежить всередині області, тобто цілу множину значень, які обчислюються у великій кількості точок. А виявляється, що всі оці значення можна обчислити тільки через значення функції, які лежать на межі цієї області. Тобто значення функції всередині області цілком залежить від, тільки від значень, які функція має на її межі. Тоді значення функції всередині області вже автоматично визначаються через оці значення, що, що ми знаходимо на межі області. Тобто, як ми бачимо, на аналітичну функцію накладається ще одна цікава умова, її також не можна, ще раз бачимо, що її не можна взяти, ну, уж взагалі довільним чином. Тобто раніше ми бачили, що ми не можемо в довільний спосіб взяти її уявну і дійсну частину, тільки спряжені гармонічні функції це повинні бути з виконанням умови Коші-Рімана, і які задовольняють рівняння Лапласа. А тепер ми знаємо, ми, ми знаємо, що і значення функції в деяких точках, наприклад, наприклад, в точках області, будуть залежні від значення, яка функція має на межі цієї області. Ну, давайте тепер доведемо цю цікаву теорему. Розглянемо функцію φ від z, яка визначається ось цією формулою, тобто f від z мінус f від z нульове поділити на z мінус z нульове. Ну, зрозуміло, що ця функція визначена усюди в області D і в області G, но за виключенням безпосередньо самої точки z нульове, тому що там знаменник обертається в нуль. Таким чином, в точці z нульове функція φ від z має розрив. От цікаво, який розрив. Знайдемо границю функції φ від z у точці, у точці z нульове. Ну, оскільки цей вираз є ніщо, який як вираз з означення похідної, то коли, тобто це відношення приросту функції до приросту аргументу, то значить, коли цей приріст аргументу прямує до нуля, ось тут написано, що він прямує до нуля, то вся оця функція φ від z прямує до похідної функції f в точці z нульове, яка, ну, зрозуміло, існує, оскільки функція в нас аналітична. Таким чином, розрив цей усувний, і його легко усунути, якщо взяти функцію в точці z нульове таку, що вона дорівнює власній границі, тобто похідній функції f' у точці z нульове. Ну, а в всіх інших точках вона задається як раніше, тобто таким відношенням приросту функції до приросту аргументу. Після цього усування розриву функція вже перетворюється на неперервну в області D, ну, до речі, в області G. А φ від Z буде також аналітична в D, ну, за виключенням, зрозуміло, точки Z нуль, ну, тому що там обертається все ж таки в нуль знаменники, хоча ми цей розрив якось там замазуємо, але все рівно це, це заважає їй, їй там мати похідну. Тому Z нуль все рівно залишається особливою точкою цієї функції. Розглянемо коло, яке охоплює цю точку з таким маленьким радіусом, щоб вона залишала, щоб це коло залишалося в області D. А радіус хай буде ро. Ну, припустимо, що коло назвемо його гамма ро, а що воно пробігається також у додатному напрямку, тобто проти годинникової стрілки. Оскільки контур L і контур гамма ро охоплює одну і ту саму особливу точку, єдину особливу точку функції φ від Z, то за наслідком з інтегральної теореми Коші, яку, Який ми дивилися в свій час, коли розглядали цю теорему. Інтеграл від функції φ по контуру L і інтеграл від функції φ по контуру гамма ро будуть однакові. Інтеграл по φ від z по L дорівнює інтегралу по контуру гамма ро. Тепер в нас була теорема про оцінку інтеграла. Якщо функція обмежена, то інтеграл, модуль інтегралу був не більше, ніж оця межа функції m помножена на довжину кривої. Ну, оскільки наша функція неперервна в замкненій області G, то вона за теоремою Вейерштрасса, яку ми вивчаємо весь час, буде обмеженою в області G. Тобто існує така стала m, що модуль φ від z буде не більше, ніж оце m. Таким чином, за властивістю модуля інтегралу, ми, який ми теж розглядали в свій час, ми можемо сказати, що інтеграл по контуру гамма-ро від функції φ від z буде по модулю не більше, ніж оця наша стала m на довжину кривої гамма-ро. Ну, а крива гамма-ро – це коло, її довжина дорівнює два пі на радіус кола, тобто дорівнює два пі ро. Що з цього випливає? Ось дивіться. Наш та інтеграл по L, який від ро не був залежний, тобто був сталим, він дорівнює інтегралу по колу гамма-ро. Значить, ми його також можемо підставити в цю нерівність і сказати, що модуль інтегралу по контуру L від функції φ також буде менше чи дорівнює, ніж два пі ем ро. До речі, при будь-якому ро. Спрямуємо цей ро до нуля. Тоді оцінка зверху нашого модуля два пі ем ро прямує до нуля. Таким чином, ліва частина нерівності не може бути нічим, крім нуля. Тому що цей модуль, модуль більше чи дорівнює нуля, ми маємо теорему про границю проміжної величини, значить, ця границя повинна бути нулем, але оскільки цей інтеграл сталий, то він просто дорівнює нулю, тому що границя сталої є стала. Таким чином, ми отримали, що інтеграл по контуру нашому L, який є границею області D, від функції φ від z, буде дорівнювати нулю. Ну і тепер підставимо сюди вираз для функції φ від z на контуру L, оскільки туди не входить точка z нуль, він φ від z дорівнює ось е, модулю, модулю е, тобто не модулю, а відношенню приросту функції до приросту аргументу фі від z мінус фі від z нулеве поділити на z мінус z нулеве, ось воно. І цей інтеграл дорівнює нулю. Ну, інтеграл функції комплексної змінної, як і будь-який інтеграл, є адитивним. Тобто інтеграл суми дорівнює сумі інтегралів, і сталий множник можна винести за знак інтеграла. Ну і розіб'ємо тепер по цьому знаку мінус наш інтеграл на два інтеграли. Тобто запишемо інтеграл спочатку від першого доданку f від z поділити на z мінус z нуль, а потім від другого доданку φ від z нуль поділити на z мінус z нуль. Але φ від z нуль – це стала величина, тому її можна винести за знак інтеграла. У нас утворюється, що оця різниця інтегралів дорівнює нулю. А якщо ми згадаємо, що ми обчислювали як один із прикладів, то ми можемо сказати, що цей інтеграл від одиниці поділити на z мінус z нуль по будь-якому контуру, який охоплює точку z нуль і пробігається в додатному напряму, тобто проти годинникової стрілки, буде дорівнювати два пі. Ми це в свій час обчислили. Таким чином, таким чином, що ж ми маємо? Тут у нас інтеграл від f від z, z мінус z нуль, а тут у нас два пі помножити на f, f від z нульового. Перенесемо це, оцей вираз ось сюди, в праву частину нашої, нашої рівності. І отримаємо, що наш інтеграл від f від z поділити на z мінус z нуль дорівнює два пі помножити на значення функції f в точці z нуль. Ну і тепер звідси, якщо ми перенесемо два пі в іншу частину нашої рівності, ми отримаємо той вигляд формули, інтегральної формули Коші, яку ми мали намір довести. То, що, що, що значення функції f у будь-якій точці, що лежить всередині області, обчислюється через один поділити на два пі інтеграла по межі цієї області е, від дробу f від z поділити на z мінус z нуль, де z, ще раз повторюю, точка контура L, оскільки це по ньому ми інтегруємо. Так само, як для, так само, як для теореми Коші, можна довести, що формула Коші справдиться і для багатозв'язних областей, тобто коли контур в нас буде не однією якоїсь зв'язної кривої, а складається з кількох частин, які лежать, які лежать, мабуть, всередині один в одному, чи якось там ще по-іншому розташовані. Але все рівно формула Коші справджується і для таких складних контурів. Ну, давайте розглянемо одне з простеньких застосувань цієї формули. Обчислимо інтеграл по, по колу модуль z мінус два і дорівнює два. Це коло, модуль z мінус два і – це відстань від точки z до точки два і. А, і ця відстань стала дорівнює два, значить два – це радіус. Ось тут можна показати, що це буде радіус два. Значить, тут у нас буде нуль, а тут у нас буде чотири і. Значить, значить, це коло проходить через початок координат і через точку чотири і, тому що тут відстань якраз буде два і тут два, зверху і знизу. Центр нашого кола буде точка два і, тому що це відстань від z мінус два і написано. І таким чином коло має ось такий вигляд, вона охоплює точку два і, яка є її центром. Припустимо, що коло це пробігається також у додатному напряму, і е, треба по ньому проінтегрувати функцію синус z поділити на z квадрат плюс один. Ну, давайте подивимось на знаменник z квадрат плюс один. Що з ним можна зробити? Ось якщо ми подивимось сюди, то z квадрат плюс один – це ніщо як е, е, різниця квадратів. Це z квадрат мінус і квадрат. Бо один – це мінус і квадрат. Значить, це різниця z квадрат мінус і квадрат можна розкласти за формулою різниці квадратів на z плюс і і z мінус і. Чому це для нас цікаво? Якщо ми подивимось на наш контур, який проходить через точку нуль, то він охоплює точку І і не охоплює точку мінус І. Значить, точку І можна взяти за z нульове і визначати в цій точці певну функцію, яка задана всередині нашого контуру. Якщо ми і беремо за z мінус за z нулеве, то z мінус z нуль буде в нас оцей вираз. Це буде z нуль, значить z мінус z нуль буде z мінус і. Тоді все інше, що ми тут розглядаємо, z, синус z поділити на z плюс і, нам треба взяти за f від z. Тому що з z мінус і ми сконструюємо z мінус z нульове. Ну і таким чином наша функція буде мати той самий вираз, який нам потрібний для інтегральної формули Коші, f від z поділити на z мінус z нуль dz, де f від z буде в нас синус z поділити на z плюс. Ну, ця функція, оскільки вона має особливу точку тільки в точці мінус і, ось тут, То ця точка мінус і лежить ззовні нашого кола. Тому ми можемо вважати, що наша функція буде аналітична в певній області, яка охоплює там як-небудь там оцю е, точку, оцей наш контур е, L, модуль z мінус два і дорівнює два, і не охоплює точку І, мінус І, і не охоплює точку мінус І. Цей контур можна провести, оскільки е, між контуром і точкою мінус І є певна відстань. Через цю відстань можна, там, на, припустимо, десь через середину цієї відстані можна провести наш замкнений контур, який охоплює оцю велику О Б Ж, де функція повинна бути аналітична. Тому ми можемо сказати, що наша функція синус z поділити на z плюс і буде аналітичною всередині нашого контура L, оцього, який ми, за, за яким ми взяли оце наше коло, по якому ми інтегруємо, і на, і на самому колі, як це треба у інтегральній формулі Коші. Тому за інтегральною формулою Коші у нас інтеграл буде дорівнювати <coughs> два пі помножити на f від i. Ну, один на два пі повинно стояти ось тут, так? Ми його перенесемо з формулою Коші ось сюди, і він буде стояти там як множник, оскільки його немає перед інтегралом. Ну, тепер, значить, це буде два пі помножити, підставимо замість z функцію f від z сюди, замість z підставимо сюди і, сюди і, сюди і, і сюди і. То в нас буде тут два і, і тут два і, вони, зрозуміло, скоротяться. Залишиться тільки π помножити на синус і. Ну, ви скажете, що це вже віз, що це вже відповідь, так можна її залишити, але я вам скажу, що так робити, в принципі, не прийнято. Чому? Тому що в нас є так звана алгебраїчна форма комплексного числа, там x плюс y. Ось в такій формі прийнято записувати остаточні відповіді. Тобто відповідь повинна записати в алгебраїчній формі. А синуси це не є комплексним числом в алгебраїчній формі. Ну, щоб це його отримати, нам треба, щоб окремо було і окрема уявна частина, яка є дійсною функцією або, ну, яким-небудь дійсним виразом, дійсним числом. Але тут нам допоможе то співвідношення, яке ми розглядали в свій час, це співвідношення синуса z дорівнює і на гіперболічний синус z. Значить, замість синуса і ми можемо записати і на гіперболічний синус одиниці, і в нас виходить остаточна відповідь пі на гіперболічний синус одиниці. Як бачимо, і в нас тут стоїть окремо, і біля нього стоїть множник пі ес аш один, це є, власне кажучи, власне кажучи, це і є уявною частиною нашого, нашого числа. Ну, число, як бачимо, взагалі е, уявне, там дійсної частини в нього немає. Оце і буде відповідь на це наше питання. Це і буде величина нашого інтегралу, що ми обчислюємо. Ну, з нашої теореми ми можемо зробити наслідок. Наслідок такий: якщо f від z аналітична в області D, то вона має в цій області похідні усіх порядків. Оце якраз той наслідок, який я обіцяв в самому початку, якщо ми тільки розглядали поняття аналітичної функції, я сказав, що якщо функція аналітична, то в неї є не тільки перша похідна, а й всі похідні. Чого вона насправді немає для функції дійсної зміни. Функції дійсної зміни можна мати похідні в усіх точках області і не мати в жодній точці другої похідної. Даже. Не тільки що там третя, четверта і так далі. І причому ця похідна обчислюється ось за цією формулою, що тут написано n факторіал поділити на два пі, інтеграл по контуру гамма, який охоплює точку z нуль в і пробігається, пробігається в додатному напряму. Ну, лежить, зрозуміло, в нашій області, в нашій області D, де функція аналітична. Від, від дробу і цей інтеграл буде f від z поділити на z мінус z нуль в степені n плюс один. Як е, довести цю форму? Формулу будемо доводити шляхом диференціювання під е, знаком інтегралу. Ну, от розглянемо той малюнок, що я тільки що вам малював, тобто область D, контур гамма. Ну, тут сказано, що це може бути коло, але це не обов'язково коло, будь-який контур, що охоплює точку Z нуль V і цілком лежить в області аналітичності. Е, тоді е, ось у нас є інтегральна формула Коші, яку ми тільки що розглядали, що f від z нуль v дорівнює цьому нашому інтегралу. Але f від z нуль v це ми завжди позначаємо як похідна нульового порядку. А перший степінь можна записати як нул плюс один. Значить, тут у нас виходить n дорівнює нулю в цьому випадку, в цьому, в цій формулі. Тепер давайте візьмемо похідну від дробу одиниці поділити на z мінус z нуль по змінній z нуль. Ну, це так само, як взяти похідну від мінус першого степеня, це буде мінус другий степінь z мінус z нуль, помножене на мінус один, і ще помножене на похідну від z мінус z нуль, але похідна від z мінус z нуль буде мінус один, значить мінус на мінус дасть нам плюс, і таким чином у нас буде Мінус один – це похідна від основи степеня по z нуль, тому що z нуль стоїть зі знаком мінус. Це буде одиниця поділити на z мінус z нуль в квадраті. Якщо ми візьмемо другу похідну, то так само ми беремо похідну від мінус другого степеня, це буде мінус два тут також. І також помножено на похідну від одиниці мінус z нуль по z нуль, це буде мінус один. Мінус знищиться, це буде два поділити на z мінус z нуль в кубі. Тобто це буде можна записати як два факторіал поділити на z мінус z нуль е, е, в степені два плюс один, тому що три – це два плюс один. Це можна записати як один факторіал, а тут буде один плюс один. Тобто це все підходить під ту формулу, яка в нас знаходиться, е, яку, яку нам, нам треба показати. Це, це підходить під, під той вираз, що стоїть під знаком інтеграла в кожному з цих випадків. Ну і так само, якщо будемо обчислювати далі, то ми знайдемо такий самий вираз і для n похідної. Ну, власне кажучи, це певне розуміння по індукції ми отримаємо це для n похідної. Ну і таким чином, якщо ми перенесемо знак похідної з функції, ну, фактично ми спочатку, ми спочатку хочемо обчислити похідну від інтегралу, тому що це буде це похідна від нашого інтегралу. Спочатку це було у нас ось так, да? От тут, от тут ми брали n-ту похідну. А потім ми взяли цю, цю n-ту похідну, перенесли під знак інтегралу. І вона стала похідною від підінтегральної функції. Це можна зробити, якщо інтеграл існує. Це доводиться як формула інтегрування по параметру. На жаль, ми її не вивчали, але це дійсно така формула є. Ну і тепер підставимо, ну, по-перше, ми можемо винести з-під знаку похідної оцю сталу, сюди можна винести, тому що f від z не залежить від z нуль, вона стала. І в нас залишається інтеграл від f від z поділити на n похідну від одиниці на z мінус z нуль в точці z нуль, по z нуль. Ну, цю похідну ми вже обчислили, це оцей наш n факторіал поділити на z мінус z нуль в степені n плюс один. Тепер ми n факторіал винесемо ось сюди, вперед, під знаком інтеграла. І таким чином він е, е, утворює нам цей, це винесення факторіалу, утворює нам ту формулу, яку нам, власне кажучи, треба було довести. Ось така цікава формула, яка підтверджує той факт, що похідна в нас буде існувати не тільки для першого, а для будь-якого порядку. І до того дається формула для обчислення.
Тепер давайте цю формулу розглянемо на прикладі. Треба по колу модуль z дорівнює одиниці, це коло, тому що модуль z – це відстань від z до нуля, це відстань стала дорівнює одиниці, це коло радіуса один, значить проходить воно через точку, проходить воно, воно через точку один, ось тут, центр її, його буде в точці нуль. Припустимо, що пробігається воно в додатному напряму, тобто проти годинникової стрілки. І треба знайти, обчислити цей інтеграл від дробу синус z поділити на z четвертій степені. Ну, z ми можемо розглядати як z мінус нуль, тобто z нульове буде в нас нуль, а, а четвірку як три плюс один. Тоді в нас е, це підпадає під попередню формулу, коли е, n у нас дорівнює трьом, функція у нас буде синус z, ну а z нульове буде, зрозуміло, нуль. Тоді, значить, за тою формулою, що ми тільки що обчислили, нашому інтегралу до формули попередньої не вистачає трьох факторіалів два пі. Якщо ми припиш, припишемо тут три факторіал і два пі попереду, то це буде дорівнювати третій похідній нашій функції в точці нуль. Це буде, це буде третя похідна нашої функції у точці нуль, де функція – це синус z. Ну, а оскільки там а, оцього виразу немає, то значить ми повинні його просто переписати сюди. Він перейде сюди, буде тут два пі поділити на три факторіал. Ми перенесемо його в протилежний бік а, нашої рівності. Ну, таким чином виходить, що наш інтеграл дорівнює два пі поділити на три факторіал, три факторіал – це шість, і помножити на, на третю похідну синуса z у точці z дорівнює нуль. Ну, тут двійка скоротиться, буде пі на три. Третя похідна синуса – це мінус косинус. Косинус нуля дорівнює одиниці. Тут все буде дорівнювати мінус один. У нас виходить висновок, що наш інтеграл дорівнює мінус пі поділити на три. Ось бачите, як можна застосувати нашу формулу до обчислення таких інтегралів. Ну, зрозуміло, ніхто майже не застосовує, є більш загальні формули, які ми доволі швидко будемо вивчати. Але це також цікаво для того, щоб показати, як працює оця формула, як там можна виділити функцію, як позначити, як визначити, яка похідна і так далі.
Ось ми в такий спосіб з вами визначили, що таке, побачили, що таке інтегральна формула Коші, який з неї наслідок, як з нього виходить, що в нас є для аналітичної функції безліч похідних в усіх точках області аналітичності. І на, на наступній лекції ми будемо цю формулу застосовувати до побудови того, що ми вже неодноразово розглядали для функції дійсного зміну, а це ніщо як ряд Тейлора. Виявляється, що аналітична функція – це функція, яка має розклад в ряд Тейлора в околі будь-якої точки області аналітичності. До речі, це зазвичай в математиці є означення аналітичної функції, а потім з цього доводиться, що тоді вона має похідні усіх порядків. Ну, то таке для нас і аналітична, це та, яка має похідну в усіх точках області, та, яка розкладається в ряд Тейлора, тобто степеневий ряд в околі кожної точки області. І це ми будемо доводити за допомогою отриманих нами сьогодні формул на наступній лекції. Ну, а поки що бажаю вам всіх успіхів, до побачення.